Доброго дня! Діти, у нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Погляньте на малюночок і скажіть, про яку казочку ми будемо сьогодні з вами говорити. Так, це вовк і семеро козлят. Скажіть, скільки було козенят у мами кози? Правильно, 7. А коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилось? 7, вірно. А хто прийшов до будинку козенят? Сірий вовк, вірно. Що сталося з їх будиночком? Він всіх козенят з'їв. Дітки, ми можемо з вами допомогти козеняткам. А нам треба виконати завдання вовка, і тоді він віддасть усіх козеняток. Перше завдання від вовка буде таке. Я буду плескати в долоні певну кількість разів. Вам необхідно порахувати, скільки я плесну разів, та показати відповідну цифру. На слайді будуть з'являтися козенятка. Готові? Тож уважно слухайте. Покажіть відповідну цифру. Так, 2. Скільки з'явиться козеняток? 2 козенятка. Ще слухаємо. Покажіть відповідну цифру. Так, це 3. І у нас з'являється скільки козеняток? Так, 3 козенятка. І ще слухаємо. Покажіть відповідну цифру. Так, це 1. І у нас з'являється одне козенятко. Порахуйте, скільки козенят віддав нам вовк.
Шість. Правильно. А в казці скільки їх було? Сім. Скільки не вистачає козеняток? Одного. Вовк його сховав. Як же нам знайти його? Щоб визволити наше козенятко, вам необхідно пройти ось цей лабіринт. Погляньте. У вас аркуш паперу, який розділений на 9 квадратиків. Праворуч вгорі в крайній клітинці є козенятко. Щоб його визволити, нам необхідно намалювати стежку за моїми підказками. Я вам буду називати шлях, а ви будете зафарбовувати клітиночки. Тож приготувалися. Нижня клітинка посередині. Одна клітинка вгору. Одна праворуч. Одна вгору. Ось наше козенятко вільне. А тепер порахуйте, скільки стало в нас козеняток. 7. Правильно. Скільки козенят ми додали, щоб усього їх вийшло 7? Одне козенятко. Вірно. Щоб показати, що у нас є 7 козенят у математиці, використовують цифру 7.
Поглянемо на наш паровоз з вагонами. Порахуйте, скільки вже у нього є вагонів. Так, 6. А скільки стане, якщо я приєднаю ще один вагон? 7. Правильно. Як утворилось число 7? До 6 додали 1, і ми отримали число 7. А зараз пограємо з вами в гру «Полічи та покажи». Я буду показувати вам якусь кількість предметів. Вам, діти, необхідно порахувати їх і показати відповідну цифру. Готові? Тож починаємо. Скільки підсніжників? 5. Вірно. Скільки ялиночок? 2. Скільки білочок? 6. Скільки шпаків? 4. Скільки будиночків? 1. Вірно. Скільки кошеняток? 3. Скільки жучків? 7. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Пригадайте, з яким числом і цифрою ми сьогодні познайомились? Із числом і цифрою 7. Правильно. Як утворюється число 7?
До 6 добавить 1, отримаємо число 7. Правильно. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, діти! До нових зустрічей!